Ми сьогодні чекаємо на незвичайну гостю. Я позвала одну свою знайому, погукала. А ось і вона. Це неочікувана гостя буде.
Доброго дня, малята! Я рада вас вітати.
Хрюню, доброго дня. А ти до нас прийшла в гості, ти чогось плачеш, що сталося?
Ой, та живіт болить страшне, живіт болить.
Ну, якщо живіт болить, то треба йти до лікаря. А, до речі, що ти таке їла, що в тебе болить живіт?
Ой, та що тільки не їла. Їла цукерки, їла що вафлі, їла печиво, хліб, кашу, масло.
Ну, хліб, кашу, масло — це чудово. А стосовно цукерок, ну, не знаю. А, до речі, вітаміни ти їла?
Що, що?
Ну, вітаміни ти вживаєш?
Що, віта що?
Ну, не знаю, що це таке. Хрюню, іди до нас, ми про це поговоримо, а ти послухаєш і все будеш знати. Добре?
І добре, і добре.
Іди сюди, іди, моя хороша, іди, сідай тут. Ми будемо тобі розказувати, а ти слухай. Діточки, давайте ми з вами розкажемо нашій новій знайомій, що таке вітаміни і де вони можуть бути взагалі. Дітки, згадайте, будь ласка, в чому ми можемо з вами покуштувати вітаміни, в чому вони є, в яких продуктах? В фруктах, а ще в яких? В фруктах і овочах, правильно. Я вам хочу сказати, що у вітамінів є навіть назви А, Б, С, Д. Чули про такі?
Да.
Вони називаються буквами, їх всього 13, але ще найсмачніший — це вітамін С. Він є в апельсинах, в лимонах, в ківі. І в чому хочете дізнатися, в чому?
Лимоні.
В лимоні, а ще є в овочах, таких як капуста, і ще в одному овочі. Ну, в принципі, є в чеснику. Щоб здоров'я мати, мене треба куштувати. А якщо мене з'їсте, може, сльози прольєте. Як ви гадаєте, про що ця загадка?
Цибуля.
Правильно, про цибульку ця загадка. Вона може бути жовтого кольору, ось такого золотавого. Так, може бути фіолетового кольору. А ще є зелена цибуля. Це коли у цибульки є росточки, потім їх зрізають і куштують. Дивіться, ось на цій ілюстрації.
І біла.
Так, є ще й біла, правильно, молодчинка. Ось на цій ілюстрації зелена цибулька, бачите?
Да.
Кажуть, що вона найкорисніша. Для того, щоб нам трішечки закріпити знання і нашій Хрюші розказати про вітаміни, давайте ми пограємо в улюблену гру сортування. Перед вами є набір продуктів різних. А тарілочки тільки якого кольору у нас лежать зараз тарілочки?
Зеленого.
Зеленого.
І червоного.
І червоного. Ці тарілочки що у нас означають? Які продукти? Овочі і ще? І фрукти. Правильно, дітки, овочі і фрукти. То ви повинні вибрати наразі овочі і фрукти і розкласти круг тарілочок. А всі останні продукти ви залишаєте на столі. Добре?
Да.
А потім нам відкриється сюрприз. Бачите, прикритий. А ну давайте.
У нас найбільше.
Цибулі.
Цибулі, бо не дарма її називають та-дам! Королевою столу. Дивіться, яка. Да? Гарненька, гарненька цибулинка. Я вам хочу сказати, що з цибулинкою ми сьогодні ще будемо мати справу, але для того, щоб наша цибулинка стала ще веселішою, давайте ми її трошечки розважимо. Давайте? І наші хрющі ми покажемо, як ми вміємо розважатися з вітамінами.
До горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани, я смачна солодка няма-няма, я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим, дай мене і татові, і мамі, я смачна солодка няма-няма. Є у мене друзі вітамінки, зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і граната. Не забудь і їх покуштувати.
І хліба покладемо.
Білі, жовті, сині, червоненькі, бежеві, рожеві, зелененькі.
Стали якими? Веселими! Різнокольоровими. Хрюня, ти бачиш? Ти бачиш? Дивиться, веселими, добре. А щоб нам стати ще веселішими, нам треба з вами зробити дуже цікаву річ з нашим улюбленим і найголовнішим овочем, із цибулькою. Дітки, сьогодні ми цибульку з вами будемо висаджувати з водички в земельку. Ми вже казали, що зелена цибуля найкорисніша. І, наприклад, якщо посадовити цибульку в водичку, то дуже швидко виросте зелене пір'ячко. Але воно так само швидко і може пожовтіти, якщо його вчасно не з'їсти. А якщо посадовити цибульку в земельку, чи то на городі, чи то, може, на нашому городі, який у нас буде в групі, то тоді буде рости пір'ячко довше, але воно буде довше зберігатися зеленим і можна буде довше його куштувати. Ну то що, пересадимо цибульку?
Да!
Нашу королеву столу. Будь ласка, дітки, ми беремо цю цибульку. Подивіться, почекайте, я поки що вам покажу, добре? І кладемо на ось таку, на цю маленьку тарілочку, так? Потім беремо ложечки і обережно насипаємо ложечками земельку в стаканчик. Десь можна до половинки насипати. Якщо буде не виходить у когось, я потім покажу. Потім, дітки, коли насипете, ми цибульку польємо. Але у нас пір'ячка ось така з вузеньким носиком, тому я вам буду допомагати поливати, щоб ви, чекайте, щоб ви не розлили. Домовились? Я допоможу кожному полити. Ось, наприклад, я собі зараз полю тихесенько. Так, полю я цибульку.
Так, а потім ось її посаджу сюди в земельку. Ложечку брудну я покладу в ось цю скляночку. Дивіться, бачите? І ось там вона вкоріниться і буде рости. Дітки, а потім можна буде ось цю скляночку поставити в ваші гарнесенькі стаканчики з мордашками, які ви робили, так? Бачите? Добре. І у нас буде такий веселий, так, Лариса Анатоліївна, у нас буде такий веселий, веселий город. Домовились? Хочете? Так, ну то що, закотіть рукавчики. Покладіть, будь ласка. Закотіть рукавчики і можете починати працювати. Хрюшечка, то ти зрозуміла, що потрібно їсти для того, щоб бути здоровою?
Так, зрозуміла. Потрібно їсти, що, діти?
Цибулю!
І різні вітаміни, фрукти і овочі. І я ще зрозуміла, що цибуля – це королева столу. Я прийду додому і теж посаджу цибульку на своєму городі. А вам, малята, я кажу дякую.
Будь ласка!
Приходь до нас іще.
Обов'язково прийду. До побачення!
До побачення!
До побачення!